У цьому відео ви можете ознайомитися із основними функціями HVB онлайн-банкінгу. Для відкриття онлайн-банкінгу введіть посилання hvb.de безпосередньо у полі веб-браузера. Задля безпеки, будь ласка, не відкривайте сайт через пошукові сервіси. Увійдіть до онлайн-банкінгу, використовуючи особисті дані доступу. Якщо ви ще не отримали особистих даних доступу до онлайн-банкінгу, зверніться, будь ласка, до вашого консультанта або до відділення банку. Після введення даних натисніть Anmelden – Зареєструватися та підтвердіть реєстрацію через мобільний додаток. На першій сторінці онлайн-банкінгу ви бачите перелік усіх ваших рахунків та банківських карток. Крім того, ви можете перейти до інших функцій керування вашими рахунками. Наприклад, зліва наведені функції для керування грошовими переказами та банківськими картками. У правому верхньому куті ви можете перейти до додаткових функцій, таких як пошук, допомога та консультація, а також налаштування. Для виходу із сервісу натисніть червону кнопку Logout, тобто «Вийти». Ви бачите, скільки часу залишається до автоматичного виходу. Посередині сторінки ви бачите перелік ваших рахунків. Зліва – це номер рахунку, а справа – його баланс. Для перегляду надходжень та платежів натисніть відповідний номер рахунку. Зверху справа ви бачите поточний баланс рахунку. Зліва – це міжнародний номер банківського рахунку IBAN. Ви можете налаштувати період часу для огляду. Для перегляду раніших надходжень та платежів прокрутіть сторінку. Якщо ви хочете здійснити переказ, натисніть Girokonten, тобто дебетові або платіжні банківські рахунки, і потім Überweisungen, тобто переказ. Якщо переказ спрямований в одну із країн єдиної зони платежів євро СЕПА, наприклад, до Німеччини, оберіть підрозділ Überweisung, тобто переказ. Інакше оберіть, будь ласка, підрозділ Auslandsüberweisung, тобто переказ за кордон. У випадку, якщо ви не знаєте тип переказу, натисніть Überweisungsassistenz, який допоможе вам визначити тип переказу.
Для здійснення переказу в рамках зони SEPA вам спочатку потрібно ввести ім'я отримувача, а також його міжнародний номер банківського рахунку IBAN. Опісля вкажіть суму та дату переказу, а також вам потрібно вказати мету платежу. Тепер клікніть Weiter, тобто Далі. Підтвердіть платіж за допомогою appTAN. Ви отримаєте підтвердження успішного переказу на вашому екрані. Для переказу поза межами єдиної зони платежів Євро SEPA вам потрібно також ввести ім'я отримувача, потім його міжнародний номер банківського рахунку IBAN, а також код БІК. Далі зазначте валюту, суму переказу, а також спосіб оплати комісії. Комісію можете сплачувати ви чи отримувач, або ж ви можете поділити суму. Тепер вкажіть мету платежу, опісля натисніть Weiter, тобто Далі, і підтвердіть платіж за допомогою appTAN. В HVB онлайн-банкінгу ви також можете легко налаштувати ваші періодичні платежі. Окрім даних, які вам потрібні для стандартного переказу, тобто ім'я та IBAN, тут ще треба додатково обрати день для платежів, а також дату першого переказу. Крім того, необхідно зазначити періодичність платежів – щомісячно, кожні 2 місяці, щоквартально, кожні 6 місяців або щорічно. Зазначте дату останнього переказу, або ж періодичний платіж буде виконуватися до скасування. Вкажіть мету платежу, натисніть Weiter, тобто Далі, та підтвердіть за допомогою appTAN. Для вашої зручності у підрозділі Übersicht Daueraufträge ви можете побачити вже налаштовані періодичні платежі на ваших рахунках. Ваші банківські картки ви можете переглянути тут. У разі необхідності у розділі Services und Einstellungen, тобто сервіси та налаштування, ви можете замовити заміну картці або ж новий пароль для кредитних та дебетових карток.
Після завершення усіх транзакцій натисніть червону кнопку Logout, тобто «Вийти», для виходу із сервісу онлайн-банкінгу.